Чарівних свят, веселого Різдва, хай за вікном тихенько сніг кружляє, та в ніч казкову стануться дива. І серденько від щастя запалає, любові та добробуту вас в оселі, щоб рік був благодатним та веселим.
Вітаємо вас із Новим роком, з всіма прийдешними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває і переможних справ вінець нехай вашу голову вінчає.
Хай щирим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний, а буде день кожен казковий, як ніч різдвяна й новорічна.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла. В різдвяні свята щедрі і веселі.
Хай щедрий буде новий рік, на щастя не скупиться. Хай на Різдво всміхаються зірки і все задумане здійсниться.
Хай різдвяна, добра казка подарує тепло й ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. Чудовим святом радості і мрій сердечно всіх вітаю.